Кому війна, кому мати рідна. Перейменування, плата за транспортування і інші радісті та в лапках, які нам дарує наша влада. Отже, друзі, короткий стрім, знову, як завжди, на ходу, тому що маю багато клопотів. Влада від мене не відстає. Шле так звані листи щастя з повним обріхуванням мене як такого в усі вже міжнародні інстанції. Служба безпеки не тим у нас займається, чим потрібно. Тобто вона бореться з опозиціонерами, розказуючи, що будь-який опозиціонер, який знаходиться вже за межами навіть України в Європейському Союзі, він прибув в Євросоюз для того, щоб вести підривну діяльність, виявляється, на боці ФСБ. І притягнути до відповідальності за такі брехню наклепи практично неможливо. Але це, ну, українські реалії. Реалії української влади, заброньованих СБУшників, заброньованих мінтів, державних службовців, всіх тих, які повинні бути в першу чергу на передовій. Бо вони працюють під присягою, вони живуть за наш з вами кошт, кошти, які ми сплачуємо у вигляді податків, а вони отримують заробітну плату. Але в нас все з ніг на голову. Ну, сьогодні коротенький стрім на таку тему, а хочу почути вашу точку зору. Я ще довго це спостерігав, довго слухав, бачив, терпів, але вже терпець в мене вривається. Ви знаєте, я в шоці від того, що у нас відбувається. І от ще один аспект на нього звернув увагу, це так зване перейменування, та перейменування міст, вулиць. Ну, нема чим зайнятися нашим владарям. Або, можливо, навпаки, є чим. Для них це теми, схеми, теми, та, як вони говорять. І вони займаються цією дурною перейменуванням. Я ще можу зрозуміти, коли йде перейменування вулиць, міст, які, ну, чітко окреслюють та якийсь соціалістичний, комуністичний вибір. Я зрозумію, коли йде перейменування міст, вулиць, ну, я не знаю, там, тих осіб, які чітко там себе окреслюють як прихильники Путіна чи прихильники російського нацизму і так далі, і тому подібне. Я це можу зрозуміти. Навіть зрозумію там знесення пам'ятників тим поетам, які оспівали велич російського народу і тим самим прославляючи його і ставлячи вище над усіма іншими народами. Це ж можу це зрозуміти. Але коли йде перейменування, відверте перейменування, нахабне, нагальне перейменування під час війни, коли кожна копійка дорога, вона дорога як для воїнів на фронті, так вона дорога і для біженців, і переселенців, і, звичайно, для підтримки немічних. Вони перейменовують, ну, зокрема, вулиця, та, зокрема, вулиця на Лук'янівці у Києві. Її давненько вже перейменували, я ще терпів, але на фоні скажу, чого мене вже терпець урвався.
І коли вулицю перейменовують сім'ї Хохлових, така вулиця в Києві була, вулиця сім'ї Хохлових. Ну, не буду проводити паралелі з українцями, хоча багатьох українців росіяни, москалі називають хохлами. Тому вулиця сім'ї Хохлових, ну, для мене вона була взагалі, ну, в принципі, уособлювала собі щось українське. І мені не соромно, коли мене називають хохлом, тому що я вважаю, що хохлами називали козаків за хохолки їхні, і боялись козаків, ті самі москалі. Якщо подивитися назву, то справді ця сім'я, вона була розстріляна фашистами, вони вели боротьбу з фашистами, звичайно, свого часу, і були розстріляні, але вони не були прихильниками руського міра. В Радянському Союзу що тепер? Треба всіх, як то кажуть, учасників Другої світової війни, чи ті, які вели супротив, тепер клеймити позором? Ну для чого це робити? Нема куди витратити бюджетні гроші. Купіть лишній дрон. Всі, хто не розуміє, будь-яке перейменування – це не просто переписати на шматку паперу. Ні. Це сотні тисяч гривень з бюджету. Чи місцевого, чи загальнодержавного. А якщо перейменування йде міста, то то може бути і мільйони гривень, друзі. Це вже не один дрон. Це вже десятки дронів, високоякісних, яких не вистачає. Це сотні тисячі кілограм ліків, які потрібні. Це продукти харчування, одяг тим дітям-сиротам, які залишилися. Тобто перейменували вулицю. Якого біса, кому від цього легше? Що вона буде не сім'ї Хохлових, а якогось Гарета Джонсона. Гарета Джонсона, великий діяч, якийсь там був такий журналіст. Яким боком він до України, до Києва, один Бог знає. І 100% цю вулицю потім, якщо ж якісь перипетії, будуть перейменовувати. Я взагалі не сприймав назви якихось фамілій, якщо ця людина не довела свою відданість у ідею народу там не тільки протягом життя, а протягом багато століть. В Америці називають вулицями, там, площами Лінкольна, Вашингтона. Це тих, які довели, що вони батьки нації. Батьки нації. А у нас ще ні коня, ні возу. Ну давайте ще вулиці Зеленського будемо зараз називати. Хто там у нас? Шмигаля, Єрмака, кого там? Хто там у нас новітні герої? Гарета Джонсон, якийсь журналіст, яким він боком? Навіщо це зараз робити під час війни? Але я би про це ще, знаєте, промовчав. Але коли я чую, що перейменовують місто Південне, думаєте, Південне, в порт Аненталь якийсь, Вибачте, то це що? То для чого? Навіщо? Південне, воно на півдні. Навіщо його в порт Аненталь перейменовувати? Тому що там якесь колись було поселення, і хтось захотів, щоб так це називалось. Ви взагалі, напевно, не сповна розуму. І ця вакханалія, вона відбувається повсемісно. Як зірвалися, все треба перейменувати, все треба зробити. Мені здається, що війна в Україні тільки для тих, хто потерпає, для простих людей, для тих, кого влада вважає кріпаками, для тих, хто вимушені міграції, для тих, хто вимушений переселенець, для тих, хто силою запакований в бусик і відправлений шляхом оцієї бусифікації, так званої мобілізації. От для них війна. А для влади війни немає. Для влади вони придумують все, що завгодно. Другі ситуації. Зараз вимушено не можу повернутися в Україну, бо репресії проти мене влаштувала влада. Так я маю проблеми, тому що вони приймають, штампують постанови, укази і закони підписує Зеленський разом зі своєю когортою тих корупціонерів. Кожен день когось беруть, а толку нема. А нам розказують, що глибинної корупції немає. А по світу їздив в Америці, Зеленський каже, що з корупцією поборено. Але на мільйонах сплять і з ними фотографуються. І от вони придумують ці постанови. Подавати щомісяця звітність по всім показникам лічильника, гарячої, холодної води, газу, про плату за транспортування, це взагалі українське окреме ноу-хау, якого навіть москалі не додумались. Такі страшні москалі, а у них такого немає. От такі страшні москалі, а у нас є, і ми це захищаємо. Тобто це те, що відбувається. Тобто не живеш ти, твоя дружина десь в вимушеній еміграції, тимчасові знаходиться за кордоном. Чоловік воює десь на фронті. Ні, він має приїхати і скинути показники лічильника, бо інакше йому будуть посереднім якимось цим нараховувати. Ви там що, взагалі уху переїли, чи що? Тобто, що нема чим, от зараз мені під час війни от просто нема чим зайнятися. Хлопцям на нулю нема чим зайнятися, волонтерам нема чим зайнятися, жінкам з дітьми, які знаходяться десь за кордоном, чи просто з Харкова виїхали десь в Ужгород. Нема чим зайнятися, треба приїхати в Харків, зняти показники лічильника і вам скинути на фоні перейменованих вулиць в Харкові. Давайте заставте ще облікові документи всі міняти, тому що там вулиці ви поміняли. Вам нову тему розказати, як знову зараз всіх за вуха в воєнкомат привезти. Друзі, я, ви знаєте, от кожен день зараз трохи піднявся, як кажуть, на схватку, тому що коли в цьому болоті знаходишся щоденно, не помічаєш того всього. Вони реально нас тримають за дурнів. Вони реально тримають за дурнів і знущаються. Ми дозволили над собою знущатися під час ковіду. Ніхто не постраждав, нікого не притягнули до відповідальності за ті зловживання, що з собачкою можна було гуляти в парку, а з дитиною не можна було. Ніхто. Для Зеленського кафе відкрили, де він там в Вінниці чи Хмельницьку був. Під час ковіду він там без масок сидів своєю шоблою і кофе пив. Для них ковіду не було, а нас всіх намордники одягали.
Це все відтоді пішло. Вони побачили, та люди схавали. Вони з'їли. Так давайте їх будемо ще гнобити. Давайте їм примусову мобілізацію. Військові, кадрові військові, виявляється, я читаю, я слухаю військових, які кажуть, кадрові ці військові, дуті, ряжені генерали, там є порядні, я знаю, але ті, що покидали, повиходили, а мобілізованих тих силою бусиком там залишили і їх там москалі порозстрілювали. Це що за йокерний бабет? Що пекар, ФОП вибрав для себе кар'єру воїна? Ні, його силою запакували. І його як м'ясо кинули оті, які все життя живуть за наш рахунок, за наші гроші, військові, які повинні бути там в перших рядах. Вони дослужилися до офіцерських звань, звичайно, вони в окопі тепер не сидять. Так вони покидали цих хлопців. Як це так? Або інша ситуація, коли людину вже привозять на фронт, а кажуть, а військовий там за тобою приїде. Друзі, і я оце читаю у Бутусова, у інших, і я не розумію. Я не розумію, як таке може бути. І так зараз ми захищаємо, робимо все для того, щоб відбити цю москальську навалу. Але, друзі, ми захищаємо повний капець, який у нас твориться. У нас ми до війни повномасштабної були по показникам розвитку підприємницької ділової бізнес-ініціативи на гірших позиціях, ніж москалі, ніж рашка. У нас дорожча і електроенергія, і плата за транспортування газу, і в багатьох регіонах і за транспортування води, тепла, все, що подряд роблять. Тобто виявляється, що це теж ми захищаємо. Ну, виявляється, що так. Тому що я не вірю, що це все буде знесено разом з корумпованою владою після війни. Не буде воно знесено. Ми ж з вами розуміємо. Не буде воно знесено. Вони навпаки після перемоги скажуть, так у нас все добре, ми ж перемогли. Значить, все добре, ми нічого міняти не будемо. Військові, дивлюся відео, ну, мене вже просто наболіло кожен день, я дивлюся, думаю, ну терпи, Сергій, терпи, терпи, ти не маєш права, ти зараз не в Україні. Ну, друзі, я, може, і не маю права. Ну, може, тоді ви мені скажіть, що я неправильно, може, це все оцінюю. Бачу, військовий сидить, ну, не в окопі, а десь його інтерв'ю беруть в гарній студії, затишній, де не прилітає. І розказує, що після війни вони будуть мати запитання, він повернеться. Ну, я не зрозуміло, він в студії десь, напевно, в Києві пишеться, не з окопа де. І в нього будуть питання до мирних жителів, будуть питання до так званих ухилянтів, які от не пішли воювати. В нього будуть питання. Що топ? Під час цього інтерв'ю я послухав, в нього нема питань до поліції. В нього нема питань до Служби безпеки заброньованої, поліції, прокуратури, до державних службовців. В нього немає питань для президента, до прем'єр-міністра, яких придумали ці закони, перейменовують вулицю, яких постійно разом з працівниками ТЦК пакують на мільйонних хабарях, а ті кожним запакуванням ті мільйони хабарів просто збільшуються, збільшуються, збільшуються. Там питань у них немає. А питання до тих, хто не пішов, Кого силою не спіймали, не відправили, будуть. Тобто державні службовці, у них питань до них немає. Тобто все нормально. А значить, до мирних людей, які не вибирали для себе кар'єри воїна. Може, в силу хтось релігійних переконань, особистісних цінностей, фізичних можливостей, економічних тому можливостей, як щодо стану своєї сім'ї і своїх рідних, близьких, не може цього робити. До них будуть питання, до влади не будуть. Кожен день як з ніг на голову. Не знаю вже, як то кажуть, треба вірити чи не вірити в символи, але ситуація така, що кожен день все з ніг на голову. Мільйонні хабарі, зловживання влади, всякі перейменування, схеми, теми. Все це на фоні страшної війни. Ніхто не говорить про те, що треба шукати так, робити крок назад, щоб потім зробити два кроки вперед. Треба домогтися якось миру. Ні, нам розказують, вішають про боротьбу до останнього українця, до відвоювання території станом на 91 рік, хоча це в принципі неможливо, тому що після 91 року кордони навіть до 2014 року змінилися. І нам це розказують, вішають, в той же час їздять, презентують якісь плани АБВ, європейській спільноті з українцями, ніхто не радиться, ніхто нас ні що не ставить, ніхто не питає, буде такий план, приймаєте ви його, не приймаєте. Серед іноземних лідерів, от чому не сприймаю оцю кандидатку Сполучених Штатів Америки, я був шокований, коли вона сказала, ми повинні допомогти, вдумайтесь, президенту України Зеленському і його армії. Я як це прочитав, думаю, ну це капець. Тобто не українському народу і його президенту. Відчуваєте різницю? Що український народ, і він обрав президента тимчасового, на якийсь час. А Зеленському президенту і його армії, і його челяді, це так звучить. І це просто, це відбувається з усіх рупорів, це ну, страшне нерозуміння, що головним же є народ, головним же є нація, а оті всі менеджери, це лише менеджери, а в нас міняється, як ніби є пан, а в нього є кріпаки. Є рабовласники, в нього є раби. Виходить, що так. Може, я не правий, друзі. Дуже цікаво мені в коментарях почути вашу оцінку. Ну, мене це просто бентежить, рве зсередини. Я не сприймаю цього. Я на силу себе стримую, щоб це не критикувати. Але я щодня бачу все більші зашквари, які не припиняються. І я не бачу можливості зміни оцієї страшної сьогоденної марудної корумпованої бутності після війни. Я не бачу. Мав розмову в Америці з одним капеланом, дуже шановна людина. Він приїхав в Сполучені Штати Америки, з Суджі, там був з військовими. І коли ми розговорилися, коли там теж один був такий, який сказав, що от після війни військові прийдуть і все зроблять, все змінять, все. Він посидів і каже, ти Звідки? Не буде цього. Бо ж та людина, яку зламали в армії оцими тупими наказами, тупим оцим здирництвом, яке в армії, як він казав, є, що збираються ці на общаки, хоч не хочеш, віддай. А не угодний, то відправлять тебе на страшні речі. Скажуть, не буду їх передавати, я не маю права, тому що я не знаю це, я чув лише цю історію. Він сказав, що не буде цього. Ті люди не зможуть. Тому що вони, перше, прийдуть покалічені фізично і морально, їм треба буде відновлюватися. По-друге, вони втомлені, їм треба відпочити. А по-третє, вони зломлені психічно. А каже, от тут зможуть такі, як на мене показав. Але ви бачите, що їх же ж хочуть в в'язниці запроторити, за межі території вичавити. А українське суспільство налаштовують проти них, що от, бачите, вони втік. Та я би не втікав. Чого мені втікати, від чого мені втікати? Будь-де українець чужий, тільки в себе в Україні він може жити і відчувати себе спокійно, впевнено. Але мені зробили все, що в мене був вибір. Або сісти у в'язницю і довго там сидіти гнити, як от Стахіва засунули, як інших блогерів. В кращому випадку під домашній арест, а Стахіва взагалі в тюрму. А в тюрмі, тюрми у нас в'язниця, там взагалі окрема історія, відео теж повно, подивіться, як там знущаються. І там не факт, що подивіться на Почервінському, що з людини стало. Скоро вже буде, як з московського полону. Бухенвальд. Це українські реалії. Українські реалії країни, де живуть українці, але яка не стала країною українців, бо керують нами не українці. Вони не мають жодного відношення ні по народженню, ні по світосприйняттю, ні по традиційним прихильностям своїм. Вони не є українцями. І може тому вони знищують Україну. І разом з українцями. Може, я помиляюся. Поправте мене, якщо я не правий. Можливо, я неправильно бачу. Дякую, гарного дня. Вибачте за крик душі. Наболіло. Читаю новини, кожен день прокидаюся, переживаю, щоб рідним близьким не прилетіло. І читаю ці зашквари, сил не вистачає. Мусимо про це говорити. Мені пишуть багато. А що далі, що далі? Говорити. Коли ми про це будемо говорити, на кожному вуглі, при кожній зустрічі, у вічі кожному держиморді. Я вірю в те, що в нас зміниться. Спочатку було слово. Я вірю в те, що ми зможемо змінити ситуацію. А зараз ми повинні говорити пошепки на кухнях і ще, не дай Бог, заставлять скоро один одного закладати, як це робили НКВДісти. В принципі, це цілком можливо. Читаючи ті документи, які Служба безпеки розсилає, зокрема по мені, я знаю, що посилається і по іншим, тим, хто не згоден з сьогоднішнім політичним режимом, з його політикою, то я розумію, що до відключення телеграму, інших альтернативних джерел інформації, а запровадження потім масового стукачества недалеко, недалеко підемо. Чекаю ваші коментарі, можливо, я не правий, можливо, помиляюся.
Говоріть, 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 говоріть. Не закликаю боротися, бо розумію, що це для вас зараз ризиковано, особливо тим, хто в Україні. Говоріть, не мовчіть. Говоріть, не мовчіть, говоріть правду, що риба гниє з голови, що нічого не змінюється. Що ми захищаємо, якщо по факту у нас відносини в суспільстві, відносини між владою гірше, ніж у рашці? Треба про це говорити. І ми повинні це змінити. Чекати, що після війни це зміниться, мало ймовірно. А змінити зараз під час війни словом, я думаю, що можна. Для цього і роблю свої стріми. Для цього не мовчу і ділюся з вами своїми думками. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає. Це і ФОП, Save Ukraine. Збережіть приватну власність, збережіть можливості і збережіть права і свободи, без яких не вартує ніяка перемога, якщо цих прав і свобод не буде.